Йоу, друзі, всім привіт! З вами як завжди UPA_UA. І сьогодні ми з вами будемо розвиватись з нуля до незерітчика. Ну це не з нуля вже, тому що я там трошки за цей час, як не знімав ще цю рубрику, трошки там ендерперлів купив, там двадцять тисяч на баліки. Ну, то я зараз вам все покажу, про що я вам кажу. Ви чули, який реп зачитав? Слухайте, е, я зараз все вам покажу, що я... Стоп, що я сказав? Почекайте, що я тоді казав? Коротше, потім викладу свій репчик про це. Ви очікуйте. Очікуйте на мій реп в Ютубі. Очікуй. Стоп, а чого я пригаю? Ми ж можемо просто. Оп. Да, я приїхав на п'ятий гриф, тому що це капець. Ой. Да, гляньте, такий румтурчик. Це такий наш будинок не в небі. Вже. Гляньте, скільки ресурсів. Ото да. Я вам ще свою броню не показав, яка зараз на мені одета. Гляньте, там всі ці эти. Я вам показую зараз ресурсики такі. Я знаю, що ті таргейтери незерітчики мене дивляться. Я знаю, що це вони. І вони знають, де я живу. Вони ж координати дивляться. Я ці координати трошки замажу. Мені наплювати. Вони обалділі. Ну, тут нічого цікавого. Гляньте, яка в мене броня. Алмазка! Тут я побудував трапочку таку для якихось дурачків, які поведуться на мої уловки. Ось, тут спускаєшся отак от і фігачиш їх отак от по ногам. Но наше сокровище на другому етажі. Па. Заходимо, тут три шалкери. Тут скляні панельки, дві стріли. В розовому нічого, а ось тут зажигалка, один динаміт, скоростна коптильня, сім ендерперлів, один лук, шістдесят чотири стріли, три хоруса, чотирнадцять золотих яблук, чотири алмаза, три зілля сили, вісімнадцять і ще вісімнадцять стріл, тотем, щит, тотем. Як вам то, як вам такі вже реси? Ну це вже не з нуля до незерітчика. Як то ви бачите, тут у мене стіл зачаровань.
Один вже якийсь тип проходив сюди. Чесно, от один сюди вже причапував колись. Ну, він дебіл і не запам'ятав навіть координати дома, і більше він сюди не проходить. Тут дуже спокійно нам живеться, реально. Це така хата з Йо Харків. У нього нік Нікола ААА два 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 шістсот сорок два. Можете таргейтить. Якщо він додивиться до цього моменту, хай напише, яке нафіг таргейтить. І тайм-код. Дивіться, R G Info я тут заприватив. Регіон дванадцять UPA.UA, учасники Нікола ААА два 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 шістсот сорок два і його. Е, владельці я, в принципі, мій нік, ось таке все. Я вам предлагаю, джамшут я не буду вже проходити, я і так два етапи пройшов. Просто там тисяча п'ятсот гравія. Хоча, якщо я Харків допоможе, то пройду і вам якраз покажу. До речі, вас теж бісить так, коли ви йдете в блоках так застрявати, що аж капець. На мене на балансі чотирнадцять тисяч. Я ось думаю, блін, пойду-ка щось на аукціоні або на ринку куплю. А що мені? Мені то що? Ні, ну на ринку все дешево і то не викладають люди. А ось аукціон там все дуже дорого. Там дуже. Ой. тридцять тисяч за тотем! Ви що, з глузду з'їхали? Тотем драконіда. сімсот тисяч! Яйце прозору слизня три лями, за що? Река камінчика чотириста п'ятдесят тисяч. Тут сто п'ятдесят тисяч, ну, для мене трішки дешево. Я тут продаю скоростне платіль. Ну, я думаю, давайте продаємо за ах. Йоханий. Ах, sell. Та йо, какой вел? Ах, sell. Давайте за десять тисяч. Нет, за п'ятнадцять. Ні. Давайте за десять. Раз, два, три. десять тисяч. Оп. Хай покупають. О, сорок три. Ні, не купили. Я думав, вже куплять. Шалкер. Золоте яблуко вісім, стріл, алмазна сокира. сто мільйонів! Нормально! Він з глузду з'їхавший. Шар води. Шарики, шар воздуха, нифига. Алмази. П'ять тисяч! Він що, з глузду з'їхавший? Це, блін, за один алмаз, щоб ви розуміли. Следующая страница давайте. За тисячу. Я вам за безплатно ці п'ять куска добуду. Я підкуплю п'ятдесят тисяч. Чесно, я зараз куплю п'ятдесят тисяч.
Я буду копити п'ятдесят тисяч. Мене вже цей драконіт бесить. Чесно. Звір живе у кожній хаті, їсть людей він небагато. Звір твою душу хоче, з корнем вирве заохоче. Опана. Ні, фармеч фігня. Ні, ну він обалденний, звісно, ну то вже не моя. вісімдесят вісім тисяч. Тут все. Тут по вісімдесят вісім тисяч все. Добре, хай буде. Алмазочка. Блін, мені не зрідко, щоб ви розуміли, краще купити. Тому що гляньте прикол. Алмазка тут один нагрудник сто двадцять тисяч, а один нагрудник вісімдесят вісім тисяч. Опана стоїть. Угу. Опана, тут вже цікавіше. тридцять тисяч. Ну, невигідно майже. Невигідно. Невигідно. Ага. О как! За десять тисяч. М-м-м. Може купити, конечно, за десять тисяч. За скільки там? Це двадцять три тисячі, а це всього лиш те десять тисяч. Ні, я не хочу все просирати, щоб візера оцього вбити. Стак тридцять тисяч недостойно. Циганський щит! Це моя мрія була. Я його не куплю. У мене нема таких грошей. Домер, подивись це відео і дай мені, будь ласка, сто тисяч. Мені потрібно закупитись. Опана. У-у-у! Ні, ну це неправда. Він би за триста тисяч. Скільки це? Да, три, три лями. Він би за три лями навряд чи б таки виставив, ну ладно. Сім зільки сили. Добре. Далі. Ух ти. Блін, щось тут дофіга. А це правда, що тотем відьми, тотем драконіда? Ні, ну може і правда за таку. К- Кому це треба? От кому? Який дебіл оце все купить? Мені цікаво. Сильної невидимості. Поняв. сто одинадцять тисяч. Йохарний ти чебурек. Добре. Угу. О как, хтось вже купив. М, А що, а що я продав? ПВО. В Майнкрафті нафіг. Хтось купив. Блін, а що я продавав? Ну що ж я продавав? Чого в мене пам'ять така дебільна? Ти спочатку свій реп забув, бліна.
Ой, на що я на Р Т П пішов? Добре. В той хаті є приват? Якщо ні, то то тепер моє. Шучу. У мене хата в сто разів краще. Приват є. А приват в скільки блоків? Угу. О как! Я поняв, в принципі. Не буду я таке гриферить. Такий маленький приват дорівнює фігня в сундуках, так що все. А це, а це часом не дом домера, тому що щось, ну, похож трошки. Угу. Я хочу якогось типа з- загриферити, но именно тепехом. В травку може його реально тепехнути і почати фігачити трошки. Погнали. Я хочу. Моя ціль це тупо не, от незеріточка. Стой на місці, падлюка. Тихо, тихо. Падло, не отскакуй. Сын десантника. Собака така. Сын десанта. Сын десантников. Сын десанта нафіг. Оце син десанта. Давайте якусь ферму чогось построй, побудуємо, поняли? А потім е, здаю в оренду ферму якусь. У мене є розсадник. Ну, якщо б і був, то він би не, ну, не в сундуках лежав, а в шалкерах. Так що. Угу. Погнали в Абанк покупати розсадник. Купимо розсадник, добре, хай буде. За десять тисяч, думаю, куплю яйце там за десять тисяч. чотири тисячі в мене залишиться. Ну, це я так думаю. Там все гораздо дорожче, я думаю, буде. Розсадник часом. Ну, тут от був. Ні. Ну, вроде як ні.
Де дебільний розсадник? Ну, я думаю, що він десь тут. дванадцять тисяч, десять тисяч за це. Капець. Капздить. А за неперелоб дві тисячі! Та я зараз, блін, скільки, стільки їх, блін, накуплю нам. Пофіг, давайте. Ідемо в Абанк. Оп, нафіг, хоп, на нінай, на нінай. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два куска незеріта можу зробити. Почекайте, ну. А тут часом не продається мої два куска незеріта? Часом де вони? Стоп. Э, Кому надо трапы, я сливал на них два таргейтера своих и одну незерку. Это имба. Ні, мені трапи не, не повинні, не нужны. Щас він той незерку і мене потім так зашибе, що капець буде. І, блін. Так. Роздача. Роздача монет. Даю кому-то одному сто тысяч баланса. Балан. Баланса. Опа-да. Топ. Я считаю, что это топчик. Я подарю тебе magic. Хтось же тепнеться, я знаю це. Хтось полюбе хо- захоче собі якби оце ось, да? Хтось захоче і тепнеться. Мне дай денег. Пожалуйста. Т П ком, ко мне і дам. Якщо це незерітчик, я його солью через годика три. Тумка, если возьмешь сто к, купишь у меня трапу. Ай-яй-яй! Возьмешь сто к, хто ж йому дасть? Хто ж йому ці сто к ось дасть, розумієш? Хто йому, блін, їх дасть? Ніхто. Хто-то вже другой тепнувся. Ну ладно. Т П септ. Т. Твангю. Твангі. Твангі комп. Комб. п'ятдесят три п'ятдесят сім.
Опана. Привітик. Ти в Боснії Герцеговині. Як ти вже поняв. Тумка іще хоче. Добре, зараз хомі. Бляха. Пофіг. Пофіга, пофігачимо так. Шть. Еть. Вилазимо з цього говна говна. Ой, твангу хоче. Він ж зараз незерітку одягне. Ні, я тумку тепну к собі. Якщо це реально тумка. Тімка. Тімка навіть. Тімка сорок сімдесят чотири. Опа. А я, а я то десантник сверху. Падаль! Добре, тепаємо твангів цього обратно. Може, він щось одел якусь незерітку. Твангу, твангу, комп, комб. п'ятдесят три, п'ятдесят сім нафіг. Ти в тряпке! Ми йому даємо ПВПху. Падаль, що ти? Ой, падло. Оп. Може, ресурси взяв? Почему ты мне скинула в тряп... В тряпку? Интересно, чого ж я його в тряпку кинув? Реси. Бляха. Почекайте. Оп. Реси нуж... нужны. Реси нужны. Вот именно. Мені потрібні ресурси. От то, що у мене отам наверху, оце ось. От що? От, оце фігня реси. Добре, це нормальні ресурси. Но коли, бліна? Їх так мало, їх должно бути втройне більше нафіг. У мене є золото. Дофіга було, щоб ви розуміли. Я чую шаги. Тихо.
Ну, це я не мог зробити. Стоп. Мог. Знаєте що? Я не держу. Я ж зараз піду на, держу, на дежурство хати. Нафіг. Яка падла тут? Та ні, йдіть ви нафіг. Коротше, це таке трошки було прохождення. Ну, з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення.